Зробимо все під ключ, навіть якщо ви плачете.
До речі, можемо пригнати і вам.
Віві, як у Франції.
До речі, ця муха, вона мене бісить.
Хоп.
Покажемо, покажемо, покажемо. Мене тут не видно ж?
Не переключайтесь!
Всім привіт! Ви на каналі АвтоСвіт і дівчата рулять.
Сьогодні ми розкажемо, який бюджет привезеного авто зі США, а саме Chevrolet Bolt EUV 23 року.
Покажемо детально всі етапи, розповімо, скільки що коштує, та покажемо ремонт.
Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина така дівчина, дівчина така дівчина, дівчата рулять, дівчата руля, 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 руля.
Бюджетний електромобіль, запас ходу 400 км, підігрів керма, підігрів та вентиляція сидінь, шкіряний салон. І це все коштує дешевше, ніж Тесла. А саме...
Це ми вам розкажемо наприкінці відео, тож дивіться до кінця. Це мій автомобіль, який допомогла мені пригнати компанія «АвтоСвіт».
До речі, можемо пригнати і вам.
І сьогодні ми хочемо розповісти вам все детально, оскільки ми співробітники компанії «АвтоСвіт», тож всю кухню знаємо зсередини. Розповімо, що скільки коштує.
Бюджет автомобіля зі США має багато складових, але все починається з формулювання запиту. Олена, скажіть, будь ласка, який був запит саме у вас?
Чіткий запит був на електромобіль 22-23 року. Пробіг неважливо, комплектація так, щоб все сподобалось, тобто всі необхідні функції були в авто. Виходячи з цього, починали шукати автомобіль.
Був чітко визначений бюджет, і для того, щоб зрозуміти, чи можна придбати Chevrolet Bolt в нашому бюджеті, ми перевірили статистику проданих авто.
Авто починали шукати на початку лютого 2025 року. Тож перевірили статистику придбаних авто за останні 3 місяці. Chevrolet Bolt є в двох варіантах – EV та EUV. Ми дивились загальну статистику. І за останні 3 місяці середня ставка склала $6480. Тож ми зрозуміли, що в нашому бюджеті можна придбати такий автомобіль.
Перед початком аукціону ми завжди обговорюємо максимальну ставку для кожного лоту окремо. Це авто було придбано не з першого разу, було 5 спроб.
Інколи мені здавалось, що неможливо придбати автомобіль саме 22-23 року в такому бюджеті, оскільки коли моя максимальна ставка була 7-7,5 тисяч доларів, то фінальна ставка була 11-11 500.
Саме це авто ми придбали за 6800 доларів. Це його кінцева ставка. Так, звичайно, пробіг тут немалий, 130 тисяч кілометрів, але супер гарна комплектація.
І по факту вартість автомобіля зі зборами аукціону вийшла 7795 доларів. Зараз в Україні не працюють SWIFT-перекази, тому всі платежі проводяться за допомогою деяких людей, так? І за це, звісно, треба платити. В даному випадку комісія за такий переказ була 310 доларів.
Покупка авто зі США – це не покупка кота в мішку. Окрім фото з аукціону, ми бачимо всю історію автомобіля, скачуємо Carfax та при можливості Windows Sticker. На екрані ви можете побачити Carfax та Windows Sticker даного авто. Тут ми і побачили, яка у нього комплектація.
Насправді комплектація даного авто, скажімо так, бомж-комплектація, але власник в Америці купив багато допів, тож удосконалив це авто настільки, що воно стало нам цікаве. Якщо вам цікаво подивитись, що там, поставте відео на паузу та перегляньте, які допи він придбав.
Якщо ми розуміємо, що з документами все добре, немає жодних проблем, ми переходимо до найважливішого етапу – це прорахунок бюджету.
Хочемо на конкретному прикладі показати вам, як прораховується бюджет автомобіля. Коли ми зрозуміли, що це авто нам подобається, а саме його комплектація, всі допи, які придбав власник в Америці, ми почали рахувати. У нас було пошкоджено фару, бампер, всі складники бампера, решітка і всі-всі-всі дрібнички типу воздуховод, губа і тому подібне, було під питанням, чи можна його відновити, чи в гарному стані воно. Також питання, чи приїде воно з аукціону, оскільки ми знаємо, що все, що є на аукціоні, всі запчастини, найчастіше вони приїжджають, але ми не можемо цього гарантувати, оскільки тільки після того, коли авто прийшло на склад в Америці, ми розуміємо, що в машині, і саме це приїде до нас в Україну.
Бюджет автомобіля ми прораховуємо завжди максимально детально, для того, щоб потім у клієнта не було певних таких несподіванок. Якщо ми бачимо пошкодження певної деталі на аукціоні, але не розуміємо, в якому вона стані, можливо відновити її чи ні, на прикладі ось цієї фари, то ми закладаємо придбання нової деталі. І таким чином ми розуміємо, який бюджет піде на відновлення будь-якого автомобіля.
Можливо, ви запитаєте, як ми визначаємо максимальну ставку для конкретного авто? Зараз розповімо.
Ми беремо загальний бюджет, наприклад, 15 тисяч доларів.
Віднімаємо ремонт, приблизно 3 тисячі доларів.
У нас залишається 12 тисяч. Саме в цьому бюджеті ми маємо привезти авто в Україну з урахуванням усіх платежів.
А потім за допомогою калькулятора на нашому сайті ми вираховуємо остаточну вартість авто.
В калькуляторі ми рахуємо всі-всі платежі. Починаємо з вартості лоту автомобіля, далі автоматично додаються збори аукціону, тут же доставка, бо вона залежить від локації, трошечки змінюється по вартості, також послуги брокера, експедитора та доставка в Кривий Ріг. Якщо вам цікаво подивитись, яка вартість кожної послуги, ви можете зупинити та переглянути в нашому калькуляторі все. У авто було переднє ліве пошкодження і саме фара, бампер та трошечки крило. Фару врятувати не вдалося, придбали нову, а от з бампером був вибір. І ми завжди радимось з клієнтом, питаємо, пояснюємо всі плюси та мінуси кожного рішення. В моєму випадку це було так: або придбати новий голий бампер за $700, старт такий саме на них, або ж ремонтувати цей, і це було значно дешевше. Тому рішення було таке: спаяти його, потім, відповідно, треба пошпаклювати трошки і пофарбувати. Оскільки бампер ми все ж таки врятували, так, я зекономила немало, скажімо так, але після того, як його встановлювали, після фарбування, пішли невеличкі тріщини. І зараз ви це можете бачити. На жаль, цього ніяк неможливо позбутись, але клієнт завжди вирішує сам, що для нього важливо. Нова деталь, але яка коштує дорожче, або ж зекономлені кошти і відновлення старої деталі.
Диски теж було пошкоджено, їх відновлювали, фарбували, але в оригінальній комплектації вони були з червоними наліпками, ми вирішили залишити чорними.
Про переднє пошкодження ми сказали, це дійсно дуже важливо, але ж у нас загубилась тут літера V. VV, як у Франції. Знайшли літеру, все встановили, відновили, все чудово. Але давайте все ж таки перейдемо до фінальної вартості ремонту автомобіля і зараз вам це розкажемо. Всі запчастини на цей автомобіль ми придбали оригінал, адже аналог ми не знайшли. Любі наші підписники, можливо, ви знаєте, де можна придбати аналог запчастин на такий автомобіль, поділіться в коментарях. На екрані ви можете побачити перелік запчастин, їх ціну, а також вартість робіт. І якщо ви бажаєте, можете поставити відео на паузу і розглянути все детально. А загальна вартість коштувала $3100.
Авто було придбано 11 лютого, а 9 травня ми вже зустрічали його в Кривому Розі. А до речі, доставка була з Каліфорнії і зайняла всього 3 місяці. Це супершвидка доставка. І також, хто ще не натиснув на дзвіночок, тисніть, щоб не прогавити наступні відео.
Хочу додати, що на складах в Америці та в Клайпеді компанія «АвтоСвіт» виконує будь-які запити. Наприклад, по моєму автомобілю я отримала додаткові фото та відео запчастин, які були в салоні, а також підв'язали губу перед транспортуванням, для того, щоб не пошкодити. І скажу вам, що ці запити були виконані не тільки тому, що я співробітник компанії. Такі запити ми виконуємо для будь-якого нашого клієнта. Тому, якщо ви бажаєте отримати якісний сервіс, звертайтесь в компанію «АвтоСвіт». Цей автомобіль було пригнано тоді, коли діяло нульове розмитнення. 26-го року ми знаємо, що закон припиняє свою дію і розмитнення вже буде на електромобілі. Тож, яка вартість буде з 26-го року, ми не знаємо. Можливо, вони подорожчають на аукціоні, а можливо, навпаки, ціна впаде.
Електромобіль, з яким порівнюють взагалі всі електрички, це Тесла. Але його не купити саме 23-го року в такому бюджеті, він вийде набагато дорожчий. А як ви гадаєте, що краще – Тесла, але набагато дорожче, або Chevrolet Bolt EUV в такій комплектації і в такому бюджеті?
До речі, про комплектацію. Тут є утримання в смузі, круїз-контроль, адаптивне дальнє світло, клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, підігрів керма, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto безпровідна, безпровідна зарядка. Ну що ж, розкриваємо карти. Скільки ж коштує Chevrolet Bolt EUV 23-го року привезти з Америки?
Вартість автомобіля в Україні з усіма платежами, але без ремонту, 12 352 долари.
З урахуванням ремонту та комісії «АвтоСвіт», яка складає $500, загальна вартість під ключ виходить 15 962 долари, ну майже 16.
А для вас 16 тисяч доларів – це нормальна ціна за таке авто? Дякуємо, що були з нами і додивились відео до кінця.
Якщо ви бажаєте замовити авто, звертайтесь в наші офіси. Адреси ви бачите на екрані.
З вами були «АвтоСвіт» та дівчата рулять.
Руля, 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 руля.